Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте подивимось питання, які дуже актуальні для українців найближчі дні. Останнім часом мені постійно чомусь крутиться якась така фраза «удар по церкві» чи «удар по собору». Можливо, є загроза для Михайлівського собору чи іншої великої відомої церкви в Україні. Раніше Михайлове чудо святкувалось 19 вересня за старим календарем, за новим календарем ми святкували 6 вересня, але все ж таки росіяни святкують 19 вересня, і вони на ось ці такі дати визначні завжди роблять якісь криваві жертвоприношення. Тому дивимося прогноз на 19 вересня. Чи є загроза по обстрілам якась значна, чи будуть росіяни готувати якусь сильну провокацію саме на 19 вересня, плюс-мінус декілька днів. Що тут покаже? Справедливість, світ і сонце. Якщо брати по цих картах, то дійсно може бути якась сильна загроза саме для закладів духовних. Там може бути якийсь великий вогонь, також може бути удар по якійсь центральній площі міста. Я думаю, що є великі загрози для Києва та Київської області. Дивимося додатково на Ленорман. Що покаже прогноз на картах Ленорман? Дивіться, ведмідь, вежа і ключ. Я можу сказати, що є велика загроза ударів по якихось визначних будівлях в Україні. Це можуть бути як і органи державної влади, ОВА або Верховна Рада, Кабінет міністрів, інші якісь заклади, такі адмінустанови важливі, про які я вам говорила в попередніх розкладах, так і якісь духовні заклади, церква, собор, щось може бути. В період з 19 по 21 вересня дуже велика загроза удару по Україні, велика загроза вогню там, де саме центральні площі і там, де духовні заклади або ж органи влади. Буде якийсь, на жаль, знову ж таки серйозний удар по Україні.
І великий вогонь сонце показує на війну. На жаль, прогноз такий. Хай він виправиться на краще. Давайте безпосередньо подивимося Михайлівський собор. Чи є загроза для Михайлівського собору? Я тут час не загадую, але якщо мені крутиться в голові ця фраза, то, мабуть, є для нього загроза, і ми зараз перевіримо Михайлівський собор безпосередньо на ТАРО та на картах Ленорман. Так, що тут покаже? Дивіться, тут вежа, тут будинок, собака, лист і сад. Колесо фортуни, трійка мечів, четвірка мечів. Якщо подивитися по ТАРО, то показує знову ж таки якийсь удар по закладу духовному. Це підтверджується. Тому, на жаль, як я вам говорила в минулому прогнозі, може бути удар по епіцентру, по колесу фортуни це відігралося. Якщо брати тут Михайлівський собор чи якийсь інший важливий ось такий собор в Україні, то тут є знову ж таки загроза удару саме по церкві, по собору. Для Михайлівського собору є загроза повторного удару. Крім того, обстріли Михайлівського собору і інших соборів, які мають в назві корінь, пов'язаний з Михайлом і ангелом, вони були під ударами. І тут, на жаль, знову ж таки показує удар. І велика загроза все ж таки у вересні в районі свята по старому календарю, коли Михайлівське чудо, може бути знову удар. І будуть, на жаль, такі новини. В будь-якому випадку я тут не загадувала конкретно дати. Для Михайлівського собору, на жаль, є загроза повторного обстрілу або в районі Михайлівського собору. Далі, у нас в новинах було, що ЦВК каже, що у 2026 році виборів не буде. Як це може знати ЦВК і чому вони зараз вийшли з такою заявою? Давайте подивимось. Вірогідність виборів в 2026 році. Чи є така вірогідність, що в 2026 році відбудуться вибори в Україні? Вибори в Україні. Яка вірогідність, що вони відбудуться в 2026 році? Якщо ЦВК каже, що їх не буде, то може вони навпаки будуть. Давайте подивимось: дерево, букет і башня.
Лицар Пентаклів, королева жезлів, туз Пентаклів. Прям що зовсім, от як кажуть ЦВК, що прям взагалі немає того, що можуть бути вибори, я б сказала, що не треба ще прям зовсім їм вірити, все одно може бути таке, що може бути зупинка бойових дій і може бути шанс, що будуть вибори. По смерті йде трансформація, тут розмови, і все-таки це якась маніпуляція все-таки в інформаційному просторі. Тому побачимо, як будуть розвиватися події. Я по цьому розкладу не виключаю, що в 2026 році може бути якась пауза і можуть бути вибори. Вежа – це казенний дом. Що тут буде відбуватись? Ключ, якесь вирішення питання. Навіть якщо виборів не буде, то буде вирішення якихось питань щодо зміни влади. В принципі, Кабмін можуть поміняти і без виборів. Так що все-таки я сподіваюся, що 2026 рік може стати роком, коли буде саме вирішення воєнних питань, якась зупинка, і вибори можуть також відбутися. Побачимо, як буде. Далі, з нехороших новин, на жаль, підтверджуються мої прогнози для Куп'янська. Я вам говорила ще в 2024 році, що можуть бути такі події, що Куп'янськ буде в окупації, і росіяни навіть хочуть внести таким чином Харківщину до складу своєї конституції, ось за рахунок захвату Куп'янська. Подивіться цей прогноз. На жаль, так само, як підтвердився мій прогноз щодо Авдіївки, зараз, на жаль, така ситуація із Куп'янськом. Вже повідомляється, що центр Куп'янська під контролем ЗСУ, росіяни ведуть бої лише на північних околицях. Далі є інформація, що затопили трубу і пошкодили, по якій солдати Росії рухались до околиць Куп'янська. Давайте подивимось, яка вірогідність, що окупанти захоплять Куп'янськ. Дивимось найближчі місяці, найближчі півроку, яка загроза для Куп'янська. Чи є загроза, що все ж таки окупанти його захоплять? Дуже складна там ситуація, і мені дуже шкода, що мій попередній прогноз щодо Куп'янська підтверджується. Так, дивимось Куп'янськ. Яка вірогідність, що окупанти захоплять Куп'янськ? Тут туз пентаклів, жінка, Вежа, собака, гроб. Дуже багато військових там вже віддали своє життя в боях за Куп'янськ. На жаль, якщо взяти тут, то скоріше за все йде тут втрата Куп'янська. Дуже великі смерті бійців з обох сторін, собака, гроб, п'ятірка кубків. І якщо взяти тут по п'ятірки кубків, то як мінімум половина міста може бути втрачена, а іншу половину будуть тримати. Там досить таки жорсткі бої, і дуже багато хлопців там віддає своє життя. Тому мені б хотілося, щоб все-таки ситуація виправилася на краще і були зміни. Але якщо ось тут подивитися, квінт розкладу 13 смерть, тобто, на жаль, Куп'янськ Україна може втратити, і це буде дуже, дуже велика загроза потім для інших населених пунктів. Хай прогноз виправиться на краще, і все-таки хотілося б, щоб відбулися якісь таємні домовленості, особливо з Євросоюзом, про передачу зброї, щоб Куп'янськ можна було спасти, щоб ось цей шанс на те, щоб втримати Куп'янськ, все-таки, щоб він дійшов до України, щоб цей Куп'янськ втримати, тому що після захоплення Куп'янська можуть піти дуже складні незворотні процеси щодо захоплення інших населених пунктів. Хай майбутнє виправиться на краще. Дякую, що додивились мій прогноз. Всі, хто підтримує мій канал, надсилає донати на допомогу, підтримку каналу ХайТаро, хай вас бережуть вищі сили. Хто до мене добре відноситься, хто пише добрі коментарі, хай вас також бережуть вищі сили. Дякую всім, хто допомагає притулкам для тварин, безхатнім тваринам, хто бере до себе тварину, хто допомагає зооволонтерам, хай вас бережуть вищі сили, і хай кожному вищі сили воздадуть по його діянням, і хай кожен отримає профіт від свого вкладу в добро, а хейтерам хейтерське. Дякую за увагу.